Чому ми потрапляємо в кредитну пастку і як назавжди з неї вийти? Про це і будемо говорити сьогодні. Перший крок до фінансової свободи – розуміння справжньої природи ваших боргів. Саме цей етап більшість людей пропускає, а потім дивується, чому після закриття одного кредиту з'являється наступний. А ти колись замислювався, чому грошей постійно не вистачає, навіть коли заробіток росте? Чи, можливо, кредит став тихим другом кожного місяця? Навіщо шукати першу причину боргів? Уявіть, ви закрили всі кредити, або хоча б один із 10. Що станеться далі? У 9 випадках із 10 ви знову візьмете кредит, зробили рефінансування, зменшили щомісячний платіж за рахунок подовження терміну, через пару місяців знову користуєтесь кредиткою або оформляєте новий кредит. І ваша боргова яма стає ще глибшою, ніж до рефінансування. Чому так відбувається? Тому що кредити – це наслідок, а не причина. Щоб назавжди перестати брати нові, недостатньо просто закривати старі. Потрібно зрозуміти, що саме штовхає вас до них. Що саме змушує мене знову і знову брати кредит? Страх, звичка, бажання виглядати краще чи уникнути болю? Дві головні групи причин появи кредитів. Технічні причини. Це про відсутність фінансової системи, немає фінансової подушки, жоден не застрахований від непередбачуваних витрат, але тільки ті, хто має резерв, не біжать за кредитом. Форс-мажори не закладені в бюджет, поломка машини, несподівані медичні витрати, ремонт техніки – це не форс-мажор. Це те, що рано чи пізно трапиться. Питання лише коли, бюджет не розрахований. Гроші закінчуються до зарплати, а куди пішли – незрозуміло. Усі витрати в нуль, жодного планування. Здається, що без кредитів неможливо. Всі так живуть, інакше ніяк. Я ж нормально заробляю, поверну. Ілюзія доступності створює залежність. Такі кредити беруться вимушено. Запросили на весілля, потрібна пральна машина, взяли аванс із кредитки до зарплати, звільнили з роботи. Але насправді це не раптовість, це наслідок відсутності плану і фінансового захисту. Чи є в мене фінансова система, яка працює на мене? Як виглядав би мій місяць, якби в мене вже був резерв на непередбачувані витрати? Психологічні причини. Це глибше. Тут про емоції і звички, бажання відчути «я можу собі дозволити». Коли самооцінка залежить від того, що ви купуєте, а не від того, хто ви є, гра на публіку, здаватися, а не бути. Новий айфон, брендовий одяг, дорогий відпочинок. Не для себе, а щоб показати іншим. Покупки як ліки від стресу. Важкий день на роботі, сварка, втома, і ось ви вже заїдаєте емоції імпульсивними покупками. Недооцінка наслідків. Та що там 5-10 тисяч на місяць, я навіть не відчую. Але відчуєте, і дуже швидко. Кредити стали нормою.
Усі так живуть, а на це нормально, я поступово поверну. Але боргова яма не стає меншою від того, що в ній багато людей. У цих випадках кредитна – це не фінансове, а емоційне рішення. Які емоції я намагаюся купити за гроші, яких у мене ще немає? Коли я востаннє купував щось із почуття достатку, а не браку? З чого почати вихід із боргів? Перше. Зупинити ріст боргу. Припиніть брати нові кредити. Не перекривайте один борг іншим. Заморозьте кредитні картки. Розраховуйте тільки обов'язкові платежі, без нових покупок у кредит. Чи готовий я на місяць зупинити всі імпульсні витрати, просто щоб подивитися, як зміниться моє життя? Друге. Подивитися на цифри чесно. Не «якось розплачусь», а точна картина. Скільки у вас кредитів? Які відсоткові ставки? Яка загальна сума щомісячних платежів? Скільки ви переплачуєте за рік? Без цифр немає плану. Без плану немає виходу. Що я відчуваю, коли дивлюсь правді в очі, без самообману? Полегшення чи страх? Третє. Скласти реальний бюджет. Порахуйте всі обов'язкові витрати і визначте суму, яку можете спрямовувати на погашення боргу. Навіть якщо це 1-2 тисячі, це вже величезний крок до скорочення переплат. Бюджет має бути чесним. Не той, який має бути, а той, який реально працює для вас зараз. Чи готовий я чесно подивитися на свої цифри, без прикрас і без потім? Четверте. Визначити пріоритет. Якщо боргів кілька, оберіть стратегію. Метод сніжної кулі. Погашати спочатку найменший борг, щоб швидше побачити результат. Метод лавини. Погашати борг із найбільшою ставкою, щоб економити на відсотках. Коли закриєте один кредит, спрямовуйте звільнену суму на наступний. Так ви прискорите процес. Що для мене важливіше зараз – швидкий результат чи максимальна економія? П'яте. Потрібно створити фінансовий резерв хоча б на місяць життя. Поки немає резерву, ви знову візьмете кредит при першій несподіванці. Навіть 10-15 тисяч гривень – це вже захист від нового боргу. Резерв – це не розкіш. Це базова необхідність, щоби вирватися з кредитної петлі. Який перший крок я можу зробити вже сьогодні, щоб почати створювати свій резерв? Шосте. Розібратися з причиною. Це найважливіший пункт. Без розуміння причин борги повернуться. Можливо, не завтра, але обов'язково повернуться. Запитайте себе чесно, навіщо я взяв цей кредит? Що я намагався відчути через цю покупку? Чи могла ситуація бути інакшою, якби в мене був план? Що я можу змінити вже зараз, щоб більше не потрапляти в цю пастку? Яку емоційну потребу я намагаюсь закрити через гроші? І що може дати мені це відчуття без кредиту?
Важливо зрозуміти, кредити – це симптом, а не хвороба. Можна закривати їх один за одним, але якщо не усунути причину, вони повертатимуться знову і знову. Фінансова свобода починається не з погашення боргів. Вона починається з розуміння, чому вони з'явилися. І тільки тоді, коли ви це зрозумієте, ви зможете вибудувати життя без кредитної залежності. Почніть сьогодні, почніть із чесності перед собою. Що я обираю сьогодні – свободу чи залежність? І якою буде моя перша маленька дія в напрямку свободи? Підписуйтесь на канал, ставте вогники, пишіть у коментарях, що взяли для себе. А я бажаю вам ментальної та фінансової свободи.